Волею долі і помислом Господа Бога так сталося, що з 2 числа, з 2 березня я приступив до виконання обов'язків голови Волинської обласної державної адміністрації. Приступив в час нелегкий. В час, коли, напевно, вперше за роки незалежності наша батьківщина, наша Україна опинилася вкрай складному становищі. В час, коли наші північні сусіди фактично вперше показали своє справжнє обличчя. В час, коли, ні від кого не ховаючись, війська сусідньої держави війшли на територію України. Сьогодні небезпека нависла над нашою країною. І ця небезпека – це результат недолугого попереднього керівництва. Ця небезпека – це результат того, коли свої особисті інтереси ставлять вище державних. Ця небезпека породжена людьми, які далі особистих палаців в Межигір'ї більше нічого не бачать. Але разом з тим, як би там не було, це наша країна, це наша батьківщина, і нам її відроджувати, нам її будувати. Я хочу сказати, що за ці дні я зустрівся зі всіма командирами військових частин, які розташовані в нашій області. Ще раз переконався, який високий бойовий дух нашого особового складу. Наші офіцери, військовослужбовці готові виступити на захист нашої країни. Так, матеріально-технічне забезпечення Збройних сил, на жаль, було фактично зведено до нуля. По крайній мірі, в порівнянні з забезпеченням Міністерства внутрішніх справ, я вже мовчу в порівнянні з забезпеченням, як фінансувалися такі структури, як Беркут. Ми розуміємо, що будувалася поліцейська держава, а не будувалися, не розбудовували Збройні сили, які повинні були захищати свою державу. Ми думали, для нас агресорів не існує. Сьогодні переконалися, існує. Але слава Богу, що збережений кістяк Збройних сил. Офіцери вміють виконувати поставлене завдання, знають, як це робити. І сьогодні розгорнулися заходи, спрямовані на те, щоб дати гідну відсіч агресору. Крім того, ми бачимо, що країна знаходиться в вкрай важкій ситуації. В бюджеті грошей фактично немає. Сьогодні новий Кабінет міністрів докладає титанічних зусиль, щоб Виконати всі завдання, які стоять перед урядом по соціальному забезпеченню, по виплаті пенсій, заробітних плат. Я не сумніваюся, що все це буде виплачено, що все буде виконано. Але ми повинні розуміти, якою ціною сьогодні це робиться, якими навіть не зусиллями, надзусиллями воно досягається. Я хочу сказати, що ситуація в Волинській області у нас теж непроста. Недовиконаний бюджет на 11,2 мільйона гривень тільки за перших 2 місяці цього року. Борги за енергоносії, тільки за газ за 2013-2014 рік тільки наші підприємства «Теплокомуненерго» заборгували 202 мільйони гривень. І ці цифри можна приводити. Але разом з тим сьогодні відбуваються зміни. Зміни, можливо, які не всі ми ще помічаємо. Зміни, які, можливо, ми ще не усвідомили. Тому що сьогодні ми живемо вже в іншій країні. В країні, де так, як було вчора, вже не буде. В країні, де люди, які вчора мирилися з недоліками, сьогодні вже миритися не будуть. В країні, де громада показала, що вона має власну позицію і вона вміє відстоювати власну позицію. І ми повинні зрозуміти, що все, що було пов'язано з різними корупційними схемами, все, що було пов'язано з хабарництвом, все, що було пов'язано з порушенням закону, сьогодні в нашій країні, в нашій області не повинно мати місце. Сьогодні відбувається поновлення вертикальної структури влади в області. Найближчим часом будуть призначені заступники голови обласної державної адміністрації. Відбудуться зміни в управліннях, відбудуться зміни в інших структурах, які підпорядковуються профільним міністерствам. Громада поставила чітке завдання – це оновлення влади. Громада сказала, ми не хочемо миритися з професіоналами, які крім схем більше нічого не хочуть знати. Вони вміють все, але зосереджуються на тих речах, які не додають їм авторитету, які підривають устрої нашої держави. Тому я не сумніваюся, що ми завершимо формування керівних структур обласної державної адміністрації. Віце-прем'єр-міністр поставив нам термін 2 тижні прискорити цей процес. Відповідно, це буде вирішено.
Я не сумніваюся в тому, що спільними зусиллями нової команди в обласній державній адміністрації і депутатського корпусу, працівників виконавчих структур, органів місцевого самоврядування, виконавчих структур в районах ми зможемо змінити ситуацію на краще. Ми зможемо Волинь зробити процвітаючим краєм. І ми зробимо все, щоб Волинь, наша співоча, пісенна Волинь, була такою, яка викликає тільки повагу. Була